Раїса Васильченко «Житній хліб». Дні за днями, а роки за роками. Та з пам'яті ніколи не зітреться дійство, як моя бабуся Оксана випікала хліб. У нас називали його чорним, бо основною складовою слугувало житнє борошно. В сімдесятих роках ще сіяли на полях жито. Сіяли його на своїх городах і вправні господарі нашого села, а потім мололи в млині, що височив на пагорбі кутка Кобзарівка. Неначе зараз бачу весь процес приготування запашного з коричневою блискучою скоринкою хліба. Та не поцікавилася я тоді точною рецептурою в бабусі, про що жалію дотепер. Та чи й був той вивірений до грама рецепт. Усе міряли лише на око. Та ще добра і щедра душа й любов. Вечірнє сонячне проміння ще огортає землю своїм теплом, обіцяючи теплий літній вечір. Бабуся заносить до хати велику діжу із залишком тіста від попереднього замісу. А той залишок на дні діжки, як сонечко круглий. З кубашки, що біля печі, вправні руки беруть горнятко з теплою водою. Іноді бабуся просить подати їй те горня, та не розбий же, наголошує. Тепла вода зробила свою справу. І твердий корж у діжі перетворився на пахучу, з ароматом кислих яблук опару. Чи молилася моя бабуся до хліба, не пригадаю. А як вправно вона орудувала кописткою, запам'ятала. На столі дві великі миски із заздалегідь просіяним борошном, житнім і пшеничним. Ось падає на дно діжі важке житнє борошно, і глухий звук розноситься кімнатою. Дві-три жмені пшеничного сиплеться майже беззвучно, тільки вверх піднялася біла хмаринка. А біла хустина, що збилася на бабусиному волосі і ледь прикрила очі, зовсім не заважає, бо її дужі руки міряють пучками, а не грамами сіль. Дві, три чи чотири пучки дрібки е, снігом летять до діжки. Із жовтого глека тепла сироватка навпіл з водою, і вправна копистка вже гуляє у діжі, постукуючи по дзвінкому дереву. Нарешті бабуся ставить діжу на ніч у тепле місце, щоб з першим сонячним промінням це чарівне дійство продовжилося.
Бувало, прокинешся вже під звуки вимішування та вибивання тіста, то вже не відходиш від діжки. Дайте кусочок, хочу калачика зробити, прошу. І мнеш той шматочок, і качаєш по столі. Ліплю калачика чи пташку, щоб спекти свій, нехай пригорілий, а такий смачний хлібець. А невтомні бабусині руки місяці підбивають важке житнє тісто. Невдовзі тісто піднялося, підігріте теплом, що йде від печі. Тепер на столі спритними рухами перетворюється на запашні паляниці з любов'ю. Ось коцюба бігає вже по черені, розгортаючи жар, і все так вправно та швидко, тільки дивися й дивуйся, аби ж то. Та хутчіш потримай лопату, просить бабуся, тримаю. Говорю, відвертаючи обличчя від печі. Спектися можна, це вже собі підніс шепочу. Тонким шаром висівки лягають на лопату, а на них висходжена паляниця. Не встигнеш збагнути, а хліб уже на гарячій черіні. Приблизно півтори, а то й дві години випікався хліб із житнього борошна. Та коли вже бабуся виймала його з печі, то її сірі очі всміхалися, хліб вдався. Гусячим крилом, що слугувало щіточкою, вона обмітала хліб від попелу і припечених висівок. Кожну паляницю постукувала пальцями по дну, перевіряючи, чи дзвенить. Холодною водою змочувала ще гарячу коричневу скоринку, що блищала, і клала на застелену рушниками лавку свої золоті хліби. Аромат свіжого хліба вже давно через димар вирвався на вулицю і тепер наповнював хату. Сусіди вже в курсі, що Оксана пече свій чорний хліб. Родичі, сусіди завжди хотіли отримати запашний окраєць, і вони його отримували з любов'ю.